Усім привіт! В цьому уроці я покажу, як швидко створити кору дерева в ZBrush. А також ми детально розглянемо, як створити потрібний пензлик та якими налаштуваннями можна змінювати його параметри, щоб отримати цікавий результат. Отже, починаємо. Для початку нам бажано на швидкоруч створити меш, на якому ми будемо власне тестувати наш пензлик. Я вирішив швидко заскульптити дерево з цікавими плавними формами за допомогою зі-сфер. Визначившись напрямком стовбура та гілок, я натискаю клавішу A та обираю функцію Make Polymesh у вкладці Tool, щоб перейти в режим скульптингу моделі. На етапі блокауту я більше уваги приділяю силуетним формам дерева, за зміною яких дуже зручно спостерігати через вікно Thumbnail у верхньому лівому куті полотна. Активувати його можна, перейшовши у вкладку Preferences, розділ Thumbnail. Зараз я намагаюсь позбутися примітивних циліндричних форм та додати стовбуру та гілкам цікавих деталей. І так протягом десяти хвилин, ну добре, тридцяти хвилин скульптингу я отримав ось такий тестовий зразок. Можемо приступати до налаштування альфи для нашого пензлика. Заходимо в Photoshop, перетягуємо текстуру на ваше робоче полотно як смарт-об'єкт. В якості заготовки для альфи можна взяти ось таку нескладну текстуру з використаним ефектом Blur. Створюємо три копії і відразу приховуємо дві із них. На першій текстурі використовуємо фільтр Crystallize з ось такими параметрами. На другій текстурі використовуємо режим накладання Screen і зменшуємо параметр Opacity. І нарешті на третій текстурі проводимо схожу процедуру з використанням фільтру Crystallize, зменшенням параметру Opacity та зміною режиму накладання Screen.
Наша альфа готова, отже зберігаємо отриманий результат. Повертаємось в ZBrush і починаємо налаштування нашого пензлика для кори. Обираємо пензлик Standard і ставимо на нього альфу, яку ми створили раніше. Далі йдемо у вкладку Stroke, Modifiers, активуємо опцію Roll та виставляємо його параметр приблизно на чотири. Після цього йдемо у меню Brush та виставляємо у вкладці Depth ось такі значення. Далі налаштовуємо параметри альфи. У вкладці Modify виставляємо ось такі значення Mid-Value, Seamless, щоб позбутися небажаних швів альфи, а також можемо трохи змінити контраст і криву альфи. У майбутньому ми будемо коригувати ці значення, особливо Mid-Value, щоб отримати потрібний результат, паралельно тестуючи наш пензлик на зразку. Так, дуже близько. Але, як я і казав, все ще потрібно підкоригувати значення Mid-Value. Після того, як я переконався, що параметри пензлика виставлені так, як я і хотів, можу приступати до нанесення кори на наш зразок. Але перед додаванням деталей я завжди про всяк випадок натискаю клавішу Store Morph Target, що допоможе мені в майбутньому прибирати небажану дрібну деталізацію в місцях, де вона зайва або де варто було б знизити її контрастність. Це я робитиму за допомогою пензлика Morph. При дефолтних налаштуваннях клавіша Store Morph Target знаходиться ось тут. Тепер можна спокійно наносити деталізацію.
Як я й казав, у випадку, якщо ви бачите, що ви додали занадто багато контрастних деталей, ви маєте можливість прибрати їх за допомогою пензлика Morph. Для цього ми і натискали опцію Store Morph Target, що дає нам змогу зберегти початковий етап деталізації. А дія пензлика Morph якраз і заключається в тому, що ми повертаємо ділянки моделі до моменту нанесення деталей. Наше дерево готове, а головне, нанесення кори було не таким же й болісним. Дякую, що завітали на канал Sculptorium. Сподіваюсь, цей урок був корисним для вас. Підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого та корисного як для досвідчених три де художників, так і для початківців.